Доброго дня, країно, доброго дня, діти, батьки і люди планети Земля. одинадцять годин тридцять вісім хвилин. Сьогодні у нас двадцять перше серпня. День мого народження. Я хочу подякувати всім тим людям, які знаходяться біля мене або знаходяться на якійсь відстані. Я пам'ятаю про них, вони про мене. І дякую за те, що ви робите моє життя кращим, що ви відкриваєте те, що для мене колись було закрито. І дякую за ті університети життя, а особливо дякую всіх дітей. І всім бажаю щастя, здоров'я, радості і Божої любові. З вами був Сергій Голосіївський, одинадцятий коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, місто Київ. Дякую всім.